Ми з вами живемо у дуже-дуже небезпечний час, коли йде інформаційна війна, коли люди, вони просто потребують інформацію і не дивляться на плоди. Вони довіряють якимось блогерам, акторам, клоунам, взагалі не знає насправді їхнього життя. А ці люди насправді не являються професіоналами. Бо коли ви хочете чомусь навчитися стати дійсно професіоналом, ви йдете і вчитеся у тих людей, які дійсно мають у цьому результати. Те ж саме, коли людина дивиться серіал, вона дивиться на актора, чи може це історичний е, е, серіал якийсь, чи фільм, і він не відповідає реальності. Насправді так не було, і ці актори, вони не відповідають цьому характеру. І люди беруть цей приклад, хочуть втілити у своє життя, але життя, воно не серіал, і людина втрачає те, що у неї є. Тому нам нужно слухати святих Божих людей, щоб у нас не було когнитивного дисонансу. Бо люди дійшли до